Якщо колись ти захочеш отримати колекційний танк, то ось топ 5 колекційних танків, які наводять жах в рандомі, починаючи з 5 рівня, тож не забудь протиснути вподобайку за такий контент. Поїхали! І на п'ятому рівні танк під назвою Кошмар, Жах чи взагалі Nightmare. Взагалі цей топ я хотів почати з шостого рівня, але так як на восьмому рівні колекційних танків немає, вирішив, що найкращим варіантом буде почати з п'ятого. Так що поговоримо про жах,
Чому та грець його знає.
який не тільки своєю назвою несе тремтіння в рандомі, але ще й тим, що був в івенті. І ті, хто його забрали, отримали ПТСАУ з швидкістю СТ, бронею важкого танку. Якщо серйозно, то цей танк, коли потрапляє в топ списку, реально імбує. Гармата з альфою в майже 300 шкоди на своєму рівні відбиває половину хітпойнтів. Ну а для шостих рівнів в схованці є голдові снаряди. Хоча вони не завжди потрібні, тому що все-таки на цьому рівні мало танків, у яких є міцна броня. До речі, КВН в мінус 7 градусів, ну що досить непогано. Могло бути й гірше. На деяких дуже крутих ділянках буде дискомфорт, але в більшості випадків мінус 7 буде вистачати. Тим більше, коли ти швидко можеш змінити позицію. Адже максимальна швидкість 48 км досить багато. Як для ПТСАУ, не скажу, що я фанат п'ятих рівнів, але все-таки, як на мене, цей танк один з найсильніших на своєму рівні серед колекційних танків. Хоча зараз є досить гідна заміна у вигляді Гаргулья. На шостому рівні один з найсильніших і найнебезпечніших колекційних танків – це Кріос з бойової перепустки. Якщо цієї ПТСАУ у тебе немає, ти швидше за все не розумієш, чому він в цьому топі. Давай тоді розбиратися. Цей танк можна було отримати в 2021 році з Battle Pass. Ті, хто забрав Кріос, стали щасливчиками, так як цей танчик став одним з найбільш імбових танків, які з'являлися в БП. За кількома очевидними причинами. Це його шкода на хвилину, яка становить 2958 одиниць під обладнанням. Але це ще не все. Як не дивно, ще однією відмінною рисою є броня, яка часто буде рятувати. Адже слово «не пробив» будеш чути дуже часто. Так само у цього танку непогана маневреність в 40 км. І як для свого рівня можна вважати це величезним плюсом. Також додали КВН, які становлять мінус 8 градусів. І з досвіду скажу, що це добрий показник. Не потрібно забувати, що Кріос навіть щось фармить, а за рахунок свого комфорту гри, природно за цим слідує набивання величезної кількості шкоди, яка прямо впливає на якість фарму в межах від 20 до 50к срібла.
На сьомому рівні руйнівник чи smasher, кому як зручно. Легендарний танк, який принесе тобі стільки емоцій, що ти можеш не витримати. Чому він такий легендарний? Все просто. Гармата, яка чпехає по 600 шкоди. Ну а на фугасах в танки, які зроблені зі скловати, може вилетіти понад 1000 шкоди, що не може не радувати. Але що може бісити, так це слабенький поворот на місці з максимальною швидкістю в 35 км, хоч цифри й більш-менш в межах норми. Бронювання тут є проти шостого рівня, у яких пробій в межах 120 мм, але скоріше за все у всіх інших випадках пробивати будуть без проблем. Тож якось розраховувати на броню не потрібно. Але те, що маска гармати майже на всю башту – величезний плюс. Але ви ж розумієте, що це не рятує від випадкового пострілу. Отримавши і погравши на ньому, у багатьох танкістів цей танк залишається в ангарі. Якщо хто не знав, його можна продати за 2500 золота, так як це колекційка. Але краще цього не робити. Так само є друга сторона цього танку, на ньому дуже багато хто не доживає до другої хвилини бою, а потім згадує всіх твоїх рідних. Проблема – це занадто довге перезаряджання і залежність від команди або від взводного. Якщо є бажання підняти собі настрій, краще катайте чотою і отримаєте купу емоцій 100%. На восьмому рівні колекційних танків немає, тому наступним танком в цьому топі займає Об 752. Танк, який в моїх відео багато де фігурує, на дев'ятому рівні не так багато колекційних танків. Хоча останнім часом починаю сумніватися в цьому. Якщо брати важкі танки, з них тільки польський клановий танк 50 TP прототип і об'єкт 752. Ну і тут, як на мене, вибір очевидний. 50 TP, добре, жартую. Барабан на два снаряди з сумарною шкодою за постріл понад 900 – гарний показник. На додачу міцна броня по колу, довго не буду розповідати за характеристики танку. Багато хто це й так знає. На даний момент цей танк заслужено один із найнебезпечніших комфортних колекційних танків на рівні. Дуже гарно сформулював. Так, є одне але. Що мене в ньому дратує, так це маневреність. Її місцями не вистачає, щоб змінити позицію або допомогти союзнику. Але за рахунок цього і інші характеристики роблять його смертоносним, особливо в топі. Якщо брати до уваги гру з 10 рівнями, ясна річ, що гратися буде важче. Але багато десятих рівнів частенько не наважуються виїхати з укриттям, так як втрачати добрий кусень хітпойнтів ніхто не хоче. Що в черговий раз доказує його грізність і найголовніше актуальність в рандомі. Багато хто запитує, як об'єкт 752.
Скільки себе пам'ятаю,
Що? Що за хер? Ось як. Давайте дивитися далі. На 10 рівні одним з небезпечних танків є vk 90 01 p. Якщо говорити чесно, то особисто в мене суперхвилюючих емоцій не викликав. Так, дійсно, броня тут на найвищому рівні. Розташування башти ззаду теж вважаю чудовим рішенням, бо від ромба він навіть на голді погано пробивається. Доки, звичайно, хтось не зарядить голдовий снаряд і нахабно підставиться. Гармата комфортна, тому для ще більшого комфорту в спорядженні ти можеш поставити на калібрування прицілу. В амуніції також є можливість додати трохи міцності. Таке відчуття, що танк створювався для новачків, так як всі основні показники для того, щоб вчитися, є. Тому ігролад на ньому іноді нудний, і щоб катати на ньому годинами, такого бажання саме в мене не виникало. Але це моя суб'єктивна думка, яка може не збігатися з вашою. Так як башта у танка знаходиться не на звичному місці, двигун розташований спереду. Як ви зрозуміли, критувати двигун будуть часто. Тому дві ремки, як на мене, повинні бути обов'язково, граючи на цьому танку. Не люблю лити воду, тому кажу як є, коротко і зрозуміло. І кінцеві думки щодо цього танку: будь-який танк в грі залежить від команди. Але ВК менш залежний від команди, так як є гарне бронювання, точна гармата, ще й швидкість як для важкого танку в межах норми. Так що якщо хочете танк, на якому будете вчитися грати, він підходить однозначно. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Хотів би почути вашу думку щодо ваших топів. Тому після вподобайки не забудь написати коментар. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.